чому важливо, я так аматорськи пояснила, а ти поясни професійно, чому важливо масаж загальне тіло, а не частини? І якщо хтось нам скаже з інших масажистів, ні, треба робити частину тіла масаж, то в яких випадках допустимо зробити масаж окремій частині тіла, тобто які випадки, а в яких краще все ж таки загальний масаж а, тіла? От як ти?
Я за, е, ну, с- ти вже знаєш, що я за загальний масаж тіла, тому що ми родилися одним тілом.
Так.
Ми, ми не конструктор, який складали по частях. І наше тіло взаєм- взаємопов'язане. Є таке поняття, воно називається міофасціальні поїзда.
Мгм.
Тобто там, е, може, бачила таку ляльку Пінокіо, які за ниточки дергають, да?
Мгм.
Тобто ми можемо, не, не знаю, потягнути там руку, а потягне нам ногу і, і так далі. Це т- т- дуже абстрактно звучить, але це правда. Е, Якби тобі приклад навести. Е, е, пояснюю, якщо болить щось без люб, любих якихось механічних дій, там, наприклад, без ударів, е, без е, якихось каліцтв і так далі, без травм, якщо десь болить, наприклад, спина, то не в спині проблема. Проблема зовсім іншому. А якщо там е, болить рука від того, що ти вдарилась, ну, понятно, що там причина, бо ти вдарилась.
Мгм. Мгм.
А якщо просто ти живеш собі такий, встаєш, йдеш на роботу, з роботи, і тебе починає спина боліти, то не проблема в спині.
Мгм.
Наприклад, чого ми всі стаємо такі,
Мгм.
такі горбаті коні? <laughs> Чому?
Мгм.
Тому що е, проблема не в спині, а через те, що м, зараз дуже стресове життя, ми дуже багато думаємо, багато чого не можемо осмислити. І е, первоначальна проблема у нас в передній частині тіла. Вся передня частина тіла. Тобто зажимається грудний м'яз, сковується, да?
Мгм.
Сковується.
Ну так.
З, е, стрес, коли йде стрес, у нас е, спазмується живіт.
Так, це я.
Да, розумієш, даже, як, як то кажуть в народі, коли стрес, то що зразу люди або біжать в туалет, а чого, <laughs> або розлад шлунку і так далі, бо він спазмується.
<laughs> Да. Так. І нас крутить туди, де, де болить, тобто в ту сторону. І тому, коли болить живіт, нас от сюди скрутило, і не спину треба спасати, а тут рішать, куди крутить.
Е, та, ну там, типу, далі ще може спазмуватися передня частина бедра.
Угу.
Тобто там воно все, все тягне.
Угу.
Тобто, тобто є розуміння, якщо, наприклад, м'яз має початок і має кінець, наприклад, е, від ліктя до кісті, да? То є таке розуміння, як фасції. Фасції вони безперервні.
Угу.
Це фасції, це така торба, яка нас тримає вкупі.
Угу.
І якщо десь ці фасції перенатягуються, все, Тому це, це такий приклад з, з, з цим, наприклад, бачила вудочку, лапала рибу колись.
Так. Угу.
Коли вудочка така, а коли рибка злапається, вудочка така стає.
Угу.
То проблема не в вудочці, а в рибці.
Ну так, що рибка тягне, да, так, та супер.
Трошки філософії. І тому потрібно, щоб пустило спину, щоб пустило спину.
Угу.
Потрібно що робити? Працювати з передньою частиною тіла, з животиком.
Прибирати стрес, щоб відпускало живот.
Та, а потім, потім можна пропрацювати, бо вже на спині сформувалися як так, так звані тригерні зони.
Так.
Потім ми їх пропрацьовуємо, і що ми робимо?
Потім трималося.
Що ми робимо, немаловажно. Ми то розслабили, но спина в нас слабенька.
Угу.
Що ми робимо? Ми йдемо в спортзал красиво, можна не в спортзал, хто що має, і закріплюємо спину.
Угу. Дякую.